Так.
О, тут вже друга музончика.
Да.
О, тут треба буде над цими вентильорами літати.
Потому що це Sonic Heroes пішов. Перший level в Sonic Heroes.
Ну да, да. Під водою.
Here to travel a different route. There are other secret routes, so keep an eye out.
Так, пузирик. І що я вімкнув?
І що?
А я матіті. Я за пузириком був.
А.
Клас.
А.
А, а. Понімаєш, він останавлюється тоді, коли хапається за пузирика.
А.
І до цього не міг нічого зробити.
Here to travel a different route. There are other secret routes, so keep an eye out.
О, це чувачок.
<laughs> Щось йому пороблено трохи цього.
То він не може вспливсти просто. Він тоне.
Та він не те, що тоне, він а, застряг в цьому.
Текстура.
В текстурах, да.
<laughs> Ти що, на нього встаєш і воно не хоче їхати?
Ні, як я зрозумів, е, я.
А, ти включаєш його.
Да.
Ага, музика під водою.
То так і є.
А.
Так, пофіг на ці кольца вже.
<laughs>
Треба просто добратися наверх.
О. Норм.
О-о-о!
А там збоку пузирі, по-моєму. А, ні, ось тут.
Так, пузирик є.
Взяв, да?
Да.
А!
Я еле дотронувся. Та ти прикалуєшся.
Ну.
А, біжу за пузириком.
Та пригай!
А, спасся.
Фу. Та капець.
Ага.
Він почти втонув.
Я знаю.
No!
Ладно, пригаю звідси. Не! Ніяких туру-дуду.
У. Механічна якась рибу... рибьоха.
Є. Зберігалка.
У.
Оп, оп, оп.
О.
Погнали.
О.
Ого!
Блін, не достали.
Що зробиш? Іменно зараз воно захотіло показатися. Я думав, воно зараз сховається.
А!
Та досить мене мутузити.
<laughs> Не, не, не. А! У, у. <laughs>
Бум, пум.
О, прикольно, слухай.
Тири-ти-тири. Клас. А. Непогано. Ну як непогано, давай. Ну, оце те, що ти казала, що City Escape а, а, в темноті, це у Shadow, і у нього а, оцей от level, а, це клас. Це перший level в Sonic Adventure два за Shadow.
Угу.
І він а, останній в Sonic X Shadow в історії Shadow.
Угу.
І спеціально ж зробили так, щоб він доставав сюди.
Але, але ти не пам'ятаєш, як він називається, так?
Uh, Sky Highway чи якось.
А, да, да, щось таке.
Ні, почекай. Radical Highway. Вот.
Може бути, да. Я ну, не помню вообще. Хм. Блін, цей рівень вообще якийсь... е, <laughs>
Ой, я... <laughs> Ай!
Що?
Я вбила. Хорошо, що хоч зберігалка там була. Оба.
Це течением тебе фігачить, походу.
Чао. Да, просто я... мені треба було це от зробити. Трошки обходити це все діло.
А.
Печально саме те, що тут ваншот.
А.
От тут тупо ваншот.
Ну да.
Просто именно в той момент е, ота фігня почала двигатись, понимаєш? О-о-о.
А ладно, я вже сюди. Щоб зберегти цього чалого.
Ну да. О! Та фігня! <laughs>
Ага. О, о! Розплющило.
Блін, капець. Може, це так і надо було?
Ну, давай, йди. Та не надо було так.
Нет!
Просто у нас так вийшло.
Хм. А, ще один! А, ти що, прикалуєшся? Це якийсь вообще вже я не знаю, що. Ще один пускають.
<laughs> Я намагався. Ну нічого не вийшло.
Походу, ми потеряли цього чела.
Да.
А! Угу.
Тут.
Так.
Від цього втекли.
Та блін, чого ж ми туди не попадаємо?
Ладно, пофіг.
Вона ні звідки появилась посеред тої дороги.
Да. І це прямо перед фінішем, понімаєш?
Ну, бо ці камні перед фінішем появляються. А, ні, ми його зберегли.
О, є.
Хм.
А, тут буде Еспіо.
О, Естіо.
Видно із-за того, що перша поява Еспіо в е, грі.
А раніше його не було? Він же ж був в цьому.
Ну, до гри? Ні. В Sonic Heroes він появився.
Ага.
Його команда появилася іменно в Sonic Heroes.
Sonic Heroes. А.
Пеу.
Ні.
Клас. Класне начало.
М.
Вяу. Е,
Jump up to this panel and grab hold of it.
Кстати, таке ощущение, що несколько рівнів е, соєдинили.
Once you're up there, jump again to perform a wall jump.
Може бути. Я не робив цього.
Типа, оцей, що був самий перший, е, як будто соєдинили ще з якимось.
Всяке може бути, але я не знаю.
<laughs>
А що таке? А, ясно.
О.
Оп.
Фу. Я вже думала, ми полетимо. Непонятно куди.
Не каркай, бо я чуть сам не полетів.
Мовчу. А де вимахування?
Нема вимахування.
Use boost here to run across the surface of the water.
Хм. А, а.
<laughs>
Тонули просто. О! Це що таке?
Воу! У мене кілець не було.
Капець. Але ти бачив, як вони вимахувались на нас?
Да.
Вообще офігеть. Хм.
Які черепахи? Ні, тільки не черепахи.
Не туди.
Я ще пригати по цим сраним платформам тими черепахами.
Угу. О, літалки.
Да. О.
У! О, вимахуй, вимахуй. <laughs>
Є. А, я правильно. <laughs> Що, бо я вже думав, що.
Ну все.
А, а, куда? Куда?
У.
Почекай, куда? Я не понял. А дальше куда? А, сюда.
Платформа. Нє!
Попукаю.
<laughs> Е,
О!
А що?
Іменно це.
No way! I can believe this.
I can't believe this.
О, де він?
Злякався.
Ага.
А!
Тонув. А, де він? А, вот він де. Просто тут треба, типу, знаєш, пробігтися по цьому.
А я думала, туди теж.
Ну, от бачиш, пробіглися і нормально.
Да.
Зламали двері, бо Сонік вривається в хату.
<laughs> Ну, двері так само, як в тій... в тому рівні.
Ну да, тільки там якби накол.
А, там за Наклза було, да. Там же ж ми втроєм грали, типу.
Ну да.
А.
Ай.
А, а! А чого ти пропустив її? <laughs> Не поняла.
Я більше не поняв, що це я по цій платформі а, проходив сквозь неї.
Тож я про це і сказала. Ти на неї не пригнув, а тупо пролетів.
Нафіг вас, хлопці. Роу, роу, роу.
А! Ти що таке? Ти що таке?
Ай.
Тікай! Боже, це було жорстко.
Ага. О, спасибо, кит.
О. Ти бачив це? Це просто жесть.
Да.
Це капець.
Є таке.
М-м-м.
Да.
<laughs> Стоїть, дивиться. А! Кіт.
А той підмітає, слухай, чао підмітає.
Ха-ха. О, підмітає чао. О!
Да, о, касцена.
Чувачок. Ха-ха.
Okay, so we're pretty sure we've figured things out.
Так, здається, ми розібралися, що відбувається, і справи були кепські.
And it's pretty dire. Ah! That thing keeps jumping back and forth through time, consuming the dimensional energy.
Оця штука переміщається через час
And all that's left behind is this lifeless white void.
і забирає у них енергію.
The Sonics are the one constant here.
Це перетворює весь всесвіт в білу пустоту.
Their speed is restoring space-time.
А, і це достатньо, щоб континіум розпався.
But I guess we have to run like there's no tomorrow, or there won't be a tomorrow.
Тоді ноги в руки і вперед. Потрібно спасати, рятувати всіх, поки не пізно.
Там було щось типа, треба це зробити, бо завтра цього вже не буде. Типа, щось таке.
Ну да.
We are facing a dangerous foe, Sonic.
Ми зустрічаємося з небезпечним ворогом, Сонік.
Better be on your guard.
Будь обережним.
Sure thing.
Само собою.
Sure thing.
Hmm.
Наш ворог.
Пронизаний темрявою.
Да. Так.
Такий голос у нього грубий.
Да, він... у нього грубий голос.
Тут класно йому зробили.
Він самий серйозний з персонажів у команді Хамелеона.
Я знаю. Бо ті вже якісь, я не знаю. Той репер якийсь. О, там цей!
Да, да.
Шедоу.
Зараз буде класний босфайт.
Крутяк.
А як до нього пробратись? А. Ага.
Треба запригнути.
А, хрен там.
Hi.
Та б-б-б-б. Я знаю.
<laughs>
І понімаєш, що це от нас тільки навколо. Це треба ще вище.
Може, ще вище? Ні, це вже сюди. А! Може, там верх треба було.
Та ні, тут тільки з одної сторони считай, що прохід.
Ну, да, але там був ще наверх підйом. Ще вище, з такою штучкою.
Ну-ка, звідси попробую. Ні, звідси тільки цей.
Це сюди.
Та досить!
У! Ти по буквам пройшов!
Да, да.
Капець! А там можна на букви наступити?
В натурі! Я щось про це не подумав.
Ого!
Ну, здоровеньке були, Сонік. Не знаю, що це за місце, але неважливо.
Та й не важливо.
Головне, тут я нарешті з тобою розправлюся. Так. І час того босфайта, якому Shadow не дали пограти за нього.
<laughs> А, да, там, де вони біжать. Там, де вони біжать.
Да. В історії Shadow це, ця тема була, тільки Shadow не дали змогу пограти за нього.
І понімаєш, це іменно оригінальна пісня.
Energy cores to power yourself up.
Яка крута!
Two energy cores quickly to power up before Shadow.
Це без Shadow це була тупо катсцена, да?
Да.
Там нічого не можна було зробити.
Ні, ну нічого. Зараза. Не можу догнати його. Вообще ніяк. А, почти.
А!
А, у мене нема зарядки.
Догнав?
Так, щас підзаряджусь. Не, не. Уйди.
А! Лови! Давай! Мути! Давай, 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 давай! А!
Shadow got an energy core.
От собака.
Watch out for his attack.
Треба тікати. Дири-дири-дири-дири-дири. Дири-дири-дири-дири-дири. От собака.
Try to get energy cores first this time. Use boost to get ahead of him.
Butterflies against.
Там каже щось там Shadow. Да?
Ну, ця пісня All Hail Shadow.
Ха.
Down, nothing left to lose. You win.
Да, злови?
Не знаю. Походу, що ні. Є!
You got two cores. Charge into a meteorite to knock it at Shadow.
Ду-ду-ру, ду-ду-ру, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Метеориты! Получай, Shadow!
You just about got it. Charge into Shadow and show him who's boss.
На, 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 на.
У.
Ух! Оце ти його, звісно, розпластав. Бідолага.
Ага.
Ти що, малий був?
В смислі малий?
Це ти тільки що?
Що?
Оце щось було. Да, оце.
Ножка?
От ножки твої, чуєш?
<laughs>
Я чуть не впісилась. Думаю, зараз щось і <laughs> з дивана вилізе якийсь цей.
Не надо пісяти ніде.
<laughs> Як будто кіт там дере під диваном.
Хомяк? А, да, конечно.
Ужас.
Якби я приніс кота до хати, ти би про це узнала першою.
<laughs>
Тоже вже.